Добрий день, дорогі мої підписники. Добрий день. Я в Україні. В Україні в першу чергу що ми зробили? Ми пішли на базар і купили кропу. Кропу ми купили, не знаю скільки, я тільки його помила і трошки просушила. І нарізала отак дрібненько. Хочу його заготовити собі і взяти з собою до Італії. Як я його буду робити, розказую вам так, що на 300 грам кропу треба одна велика столова ложка з чубком солі. Скільки в мене тут є, ще не знаю, потім вам дам знати. І я візьму оту сіль, розмішаю, розмішаю з кропом і потім поставлю в банку і натолочу добре і закрию. Таку банку ми можемо тримати, ну, скільки? Бажано в холодильнику або в підвалі. Від 3 місяців до 5. І я оці кінчики з кропу також консервую, не викидаю, бо це для мене як золото, тому що я там його не можу ніяк виростити, у мене він чомусь там не росте. І я їх висушу. Це помито і висушено, так, помито і висушено, а я їх трошечки більше ще підсушу і кину трошки в духовку. І хочу зробити малосольні огірки. Я їх давно, вже давно не робила. Я також купила огірки, от я їх намочила, і я забула ще купити чесник. От ми ще мусимо піти на базар і купити чесник. Я дуже задоволена, що я приїхала в такі тяжкі хвилини до України. Дуже, дуже було лячно їхати, дуже було страшно їхати, але я це зробила все в окремому блозі, в окремому відео. І я постараюся їх, як тільки приїду, вам показати, що, до чого і як. Я дуже задоволена з нашої України, дуже задоволена з наших людей, з нашого всього. Дуже така, ну, прямо щаслива. Мій чоловік сидить і говорить, що може давай ми вже вертаємося в Україну, давай ми вже, може, ніде більше не поїдемо. Ну, не знаю, подумаємо над цим питанням. Наразі ми приїхали в нашу хату. В нашу хату, яку ми будували, в якій ми жили. В нашій хаті тепер ніхто не живе. Оце наша хата, я вам також часом її покажу, зараз не буду. Ми будемо сьогодні варити обід. Я знов включуся, але що в обід буде, я ще також не знаю. Так що до зустрічі!